Друзі, всім доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, радий вітати вас на нашому YouTube каналі, на нашому господарстві. З'являється декілька вільних хвилинок, тому що сьогодні нарешті дійшли в мене руки до прибирання отих от загород і приміщення, в якому у мене зимували овечки. І скажу я вам, що справа це максимально і максимально нелегка. Я так подумав, напевно, це перший і останній рік, коли ми зимуємо і поміщаємо наших овечок в загородки і в сараї, тому що те, от що вони там наплескали і напресували, це просто словами не передати. Хто цього якби не проходив, вам це не зрозуміти, але тим не менше прибирати все це потрібно, тому що прибирати і звільняти загородки потрібно. Разом з тим зараз трішечки перепочинемо, поспілкуємося з вами, ну а трішечки пізніше знову приступимо до прибирання. Я думаю, все в нас обов'язково вийде. Так що, товариство, підтримайте нас вподобаєчкою, для нас це буде дуже важливо і надасть нам заряду бадьорості. Ну і зараз трішечки якраз от попрацюємо в іншій сфері, обговоримо, як і завжди, ті питання, які цікавлять вас. Так що додивляйтесь відео до кінця, сподіваюся, що буде цікаво, буде корисно. Оця от менша загородка уже на 90% має той вигляд, в якому ми її, можна так сказати, орендували. В той момент, коли заганяли своїх овечок сюди, тут безпосередньо у мене були овечки, які проводили окоти, ну і баран уже потім на постійній основі знаходився тут, тому що я його відділяв, тому що він безпосередньо в самому приміщенні трішечки муштрував у мене дівчат. Єдине, що залишається, щіткою повимітати все, продезінфікувати. Ну і в принципі ми якби про цю загородку забуваємо. Ну а оце той от ужас, про який я говорив і говорю. Реально ноги можна протягнути, страшенні пласти, все так впресовано і вкатано, неначе тут трактор катався, але я думаю, за 3-4 деньки поступово приведемо до ладу ми і цю загородку. Я так думаю, що наступну зиму вони у нас в сараї вже зимувати не будемо. Хух, experience ще той. Так, шайтан машина наша працює, картошечка вариться. Посадкової половину вже утилізували, але ж отої картоплі, яка ще знаходиться в погребі, їстівної, так називаємої, варить і варить. Ну, але нічого. Поросятка вже до цієї картоплі так пристрастилися, що тільки, тільки чують запах, з ума сходять. Зараз заодно швиденько підсипав гранули нашим кроликам, тому що луплять вони її аж гай шумить.
Також, товариство, учора крякнув у мене один маленький кролик, отой от, той, який, ну, з тої групки, яка відлучена у нас, можна так сказати, крайня. Ну і в зв'язку з тим, що масово люди б'ють у бубни і говорять з тим, що у них також відбуваються падіжі, трішечки я вечірком учора понервував, але сьогодні зранку начебто всі рівненькі, всі гарненькі, нічого з ними глобального немає. Ну і плюс разом з тим трішечки себе якби заспокоюю, тому що безпосередньо ця вся групка, яка знаходиться на відгодівлі, вона у мене провакцинована різними вакцинами, але тим не менш. Це в будь-якому випадку краще, ніж нічого. Так, зараз швиденько пройдемо, проконтролюємо, що в нас тут навилазило. Тому що насадили ми всього і різного. З цієї сторони тут, в принципі, асортимент у нас не дуже великий. Буряки і картопля, все відділено міжряддями. 6 рядків картоплі, 2 рядка бурячка. Ну і, в принципі, як ми бачимо, усе потихеньку, потихеньку, але починає пробиватись. Тут також дуже-дуже гарно вже видно, як пробивався бурячок. Два деньки назад зарили наші помідорчики. Вони мають такий доволі стримнуватий видок, але буквально 2-3 деньки поливаємо їх. Я думаю, все з ними буде нормально. Ці вже прижилися, тому що ці якраз от посаджені 3 дні як назад, а у ці досадили ми учора. Рухаємося далі. Тут та ж сама ситуація: бурячки, морква, цибулька. Цибульки в цьому році маман і папан дали ЦУ насадить багато, тому що говорять, що по-любому буде проблема із цибулею. Та, в принципі, вона і зараз явно видніється, тому що у нас цибуля там по 50 гривень. І, в принципі, якби через те, що херсонські землі наші родючі, які годували нас всіми оцими от продуктами, зараз переживають не найкращі часи, тому доводиться збільшувати плантації на своїх городах. Трішки кукурузки посадили, буквально декілька рядків. Я не дуже великий якби любитель її, але тим не менше для свого маленького карапузика Декілька рядочків посадили, тому що в тому році посадили її чималенько, але за рахунок того, що лили сильні дощі, гнила, цвіла, ну, що попало. Так що в цьому році посадили її трішечки на міждураддях, в тій зоні, де ми посадили кавуни і огірочки, але, як ми бачимо, кукурузка вже попробивалася, а огірочки і кавунчики ще тільки починають також ось рядочок пробиватися. Ну, але нічого, зараз би, звичайно, було би якраз в самий раз дощик, тому що, ну, смалить у нас, дай Боже, на всю оцю от недільку, яка у нас має бути попереду, обіцяють там до 30 градусів. А разом з тим, з кожним днем все ближче і ближче ми наближаємося до сінокосів. Наверху, звичайно, травичка ще дуже-дуже слабенька, але отам внизу через якусь недільку Саньку доведеться все косить. Бляха, комарі мене там з'їдять. Дивіться, що у нас твориться. Ой, добре. Ой, добре. О. Даже добріше за комбікорм, да? Ще одне, друзі, питання, яке би хотілося також разом з вами обговорити, тому, можливо, хтось поділиться досвідом, цільними дільними порадами. Буду дуже вдячний, як для мене ця тема актуальна і потрібна, так і ряд наших глядачів, підписників цікавляться. І наступне питання, яке от саме цікавить багатьох із нас, це питання боротьби із комахами. Ті ж самі комарі, ті ж самі мухи, тому що це один із факторів і один із носіїв і розносчиків різного роду і інфекцій, хвороб. Ну і разом з тим потрібно приділяти величезну-величезну увагу у боротьбі і недопущенні оцих от, я би так сказав, літаючих на господарство. Що стосується цього року, то дійсно якийсь бум оцього от комаря, мух ще, звичайно, не так багато, але я думаю, якісь 2-3 недільки і оця от напасть розплодиться, народиться, вилупиться і буде заважати як нашим тваринам, так і нам, тому що досить таки, ну, неприємна річ. Але що стосується мого досвіду і того, як я борюся з ними, то В першу, друзі, чергу потрібно гарно прибирати приміщення, в якому знаходяться наші тварини, тому що безпосередньо оця от найбільш комфортне і ідеальне середовище для того, щоб мухи з'являлися на світ, це якраз от фекальні маси, залишки білкового корму, який просипається, залежується, і безпосередньо там оці от всі мухи розмножуються і лупляться. Тому ретельно, гарненько все прибираємо, плюс суха дезінфекція приміщення дуже гарно і дуже ефективно працює. Я вже на собі це перевірив. В тому році значно-значно менше мух було, аніж у позатому році. Разом з тим, на цей рік замовив собі москітні сітки на вікна. Це також значно допоможе, тому що вся оця так називаємо зараза, вона здебільшого залітає у приміщення із навколишнього середовища. Якраз от для того, щоб унеможливити оце, потрібно захищати наше приміщення. І в цьому році ще тільки замовив оці москітні сітки, але тим не менше будемо їх установляти. Ще дуже такий непоганий препарат, який я використовував до цього, це Агіта. Він розводиться у певній пропорції з водичкою, обробляється контур вікна. Ну, але от такий величезний його мінус, тому що 2-3 деньки все це висихає, залишаються оці от грязні вікна, які потрібно постійно мити. До речі, от вікно закрив, повісив туди ну, кусок такої темної матерії, тому що сонце після 12 годин повертається, і тут така баня робиться, парілка, ну, страшенна і неможлива. Тому закрив шторою от вікно, щоб дуже сильно не нажарювало безпосередньо в самому приміщенні. В цьому році написав Ірі, це менеджер компанії ЗВК, вони випустили лінійку препаратів, які, як вони пишуть, гарно і ефективно борються з мухами. Написав їй сьогодні, замовив, і я думаю, буквально через декілька днів у нас буде можливість протестувати оці от препарати. Вони там такі гранульовані, в принципі, і у використанні досить прості. Я сподіваюся, що будуть вони дуже-дуже ефективні, не доведеться нам бігати із кусками отого лінолеуму, чвакати, мазати його агітою, натирати ті вікна. Будемо йти за шляхом найменшого спротиву. А так, знову ж таки, повторюсь, москітні сітки, гарне прибирання, дезінфекція, ну і разом з тим будь-які засоби, які дозволяють нам травити і знищувати оцих самих мух. Я думаю, ну, вони все одно будуть, є, але не в таких кількостях, в яких вони є в основної маси господарів, тому що мухи – це напасть безпосередньо цього року страшенна, величезна. Багато хлопців пишуть з приводу того, як боротись, чим боротись, що з ними робити. Ну і ще, друзі, дуже немаловажно, Намагайтесь розміщати, якщо ви, ну, у вас немає щільової підлоги, ви не вивозите оці от фекальні маси далеко за межі свого господарства, а скидаєте і скирдуєте фекальні маси десь там у кучі, намагайтесь їх якби розміщати якомога далі від тих приміщень, в яких знаходяться ваші свинки, тому що безпосередньо біля оцих от куч і оці от кучі являються ідеальним таким от полісадником, де розмножуються, розвиваються, лупляться ваші мухи, тому в ідеалі і оці от скирди із навозом потрібно також на регулярній основі обробляти дезінфікуючими засобами, ну і разом з тим робити все від себе можливе, щоб цього от літаючого тваря було якомога менше на наших господарствах. Не заважали вони нашим свинкам, не заважали нашій роботі. До речі, можете в коментарях написати ті способи і методи, якими боретесь із оцими от мухами ви. Буде дуже і дуже цікаво почитати. Буду вам дуже і дуже вдячний. Зараз швиденько підемо поп'ємо чайку і знову до нашої цікавої, веселої роботи. Так що побажайте нам успіхів, ну і сподіваємося, що у нас все вийде. Сподіваюся, що і у вас все вийде також. Так що, друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково пишіть поради, як ефективно і класно боротися з мухами. Буду і я, і наші глядачі вам всім дуже вдячний. Ну а з вами побачимось і почуємося в нових випусках.